Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Ворог не полишає спроб відкинути українські війська від Кремінної на Луганщині. Спроби контрнаступу зазнають невдач, але стає зрозумілим, що росіяни накопичують сили на цій ділянці фронту. Противник знову застосовує нищівну тактику вогневого валу для того, щоб оборонці України втратили контроль над нещодавно звільненими селами біля Кремінної. Репортаж кореспондента ТСН Андрія Цаплієнка.
Вздовж усієї ділянки фронту від Сватового до Кремінної арта б'є 24 години на добу. Кількості випущених російських снарядів українці можуть протиставити влучність. Ми їдемо до села Невське. Його звільнили бійці 66-ї бригади разом з іншими підрозділами сил оборони. Російська армія не полишає спроб повернути собі цей населений пункт, так само, як і решту сіл біля Кремінної.
Ми зараз як і в наступі, так і в обороні. Так само, як і противник.
Життя тут рятує лише мобільність. Призупинив рух, потрапив під обстріл. Російські війська зберігають контроль над трасою Р-66. Українці обрізають її можливості маневру по сільських дорогах. Наші військові рухаються вздовж траси Сватово-Кремінна. Вона дещо праворуч від нас. Це основний шлях забезпечення цілого російського угруповання. Українські військові вважають, що якщо росіяни втратять контроль над трасою, то все це угруповання посиплеться і це допоможе звільнити Кремінну. Але це розуміють і росіяни, тому тут дуже гаряче. По дорозі до звільнених сіл є такі точки, наближаючись до яких водії просто моляться.
Я вже бачив десятки смертей на цьому мосту. І цивільних, і військових, на жаль.
Щойно машина скидає швидкість, в цьому місці по ній може прилетіти.
Місце між селом Зарічне і село Торське. Постійні обстріли кожний день. Я думаю, що там дрон висить і вони з нього коригують. Бачать, що техніку, зразу відбувається обстріл. Любу техніку, цивільну, військову, без перебору.
Тобто пощастило?
Ну, так, слава Богу.
Диво, схоже, пояснюється просто. В небі над лінією фронту українські зенітники щойно збили ворожий безпілотник. Артилерія окупантів на певний час залишилась без очей. Але обстрілюючи Невське, вони просто завдають масованих ударів, не дбаючи про точність. Стратегія загарбників – що більше руїн, тим краще. Це перший український прапор, який тут був встановлений після звільнення Невського. До сих пір він тут і висить. Під час окупації росіяни розташувались в місцевій школі і залишили тут численні сліди свого перебування.
Чоботи.
Накивавши звідси п'ятами, росіяни першим ділом почали обстрілювати саме школу. Багатометрові вирви, ймовірно, зроблені ракетами С-300.
Пуски ракета.
Тактика окупантів дуже проста – стерти під нуль все село, щоб не було за що зачепитися українським воїнам. І ворогу байдуже, що гинуть мирні.
Мир, хай мир настає у нас мир. Ми згодні отак жити, поки, аби мир настав.
Попри смертельну небезпеку, кілька мешканців, які залишились в Невському, навідріз відмовляються евакуюватися.
Добрий день. До вас в гості можна?
Ірина Яковенка та її рідні пережили окупацію. І жити під окупантами, кажуть люди, важче, ніж під обстрілами.
А під окупацією ви були тут, да?
Були.
Як воно тут було?
Ой, зараз краще.
Ще раз, зараз краще?
Ну, та під окупацією плохо було.
Навіть коли отак от все розбито, зараз все рівно краще.
Ну, зараз ми дождали, ми ждали.
Після звільнення села ці люди зітхнули з полегшенням. Росіяни тримали їх в постійному страху репресіями та обшуками.
І все. В 7 утра вони вже у хаті шукають щось. Щось їм треба. Там, да, обшуки були.
Обшуки?
Ірина молиться про тишу, але не готова обміняти її на окупацію.
Тиші, оце саме лучше. А ми вже як-небудь, ми самі як-небудь. Як-небудь уже, лиш би тільки не стріляли. Оце саме і під окупацією, щоб сюди не прийшли.
А це вже завдання для хлопців з 66-ї бригади. Ну як хлопців? Тут чимало бійців, чий вік перевалив за півстоліття.
Моя внучка <clears throat> колись спитає, в дні найтяжчої біди, де був ти? Я їй скажу, я був там, де горіла земля, а там був я.
Цей екіпаж, напевно, найстарший на цій ділянці фронту. Всім за 50.
Це найстаріший екіпаж в батальйоні. Так.
А може і в бригаді?
Наверно, в бригаді.
Може і в бригаді, да. Ми всіх не передивлялись, може і в бригаді.
Цю трійцю тут вважають найкращою серед екіпажів, зроблених в Америці БТРів.
Ця машина, от екіпаж ще найкращий не знаю, але машина точно найкраща. З усіх М113 це пройшла Крим і Рим, ні разу не зупинилася.
Озброєний кулеметом Браунінг БТР М113 довгий час вважався основною броньованою машиною американської піхоти. Не нова техніка, але перевірена.
Осколок вибив, ось вибив.
Да, броня, в'язка видержує. Якесь навантаження видержує.
Але з легкою бронетехнікою відсувати росіян стає дедалі складніше. Для звільнення окупованої України потрібні більш сучасні та більш потужні машини. І як тільки вони тут з'являться, невизначеність позиційних боїв зміниться впевненим рухом вперед. Андрій Цаплієнко, Ілля Шинкаренко, Руслан Ганущак, ТСН, Марафон, Єдині новини.